Попутниця у вагоні, хороша. Це людина, яка, мабуть, афганець, член АТО.
А ще самотні пенсіонери, обездолені, що просять милостиню, маленькі діти, емоційні жінки, колоритні чоловіки. Усе це на світлинах Мар`яна Грінера.
Потрібно людину любити. Щоб фотографувати, треба мати якусь любов до цієї людини. Коли немає любові, не може бути якісної, нормальної фотографії. Треба з любов'ю ставитися для людей бідних, обездолених, пенсіонерів, людей немічних.
Мар'янові Грінеру 63. Він усе життя працював журналістом у різноманітних виданнях. Та коли вийшов на пенсію, вирішив взяти до рук фотокамеру. Записався на курси і почав робити світлини. Обрав нелегкий напрямок – портрет.
Це все життя я вивчав людину, психологію, повадки людини. Я інтуїтивно чую, що це за людина. І по інтуїції чую. І я завжди знаходжу героїв позитивних.
Світлана Калугіна – одна із таких героїнь. Доцент кафедри фармакології Франківського медуніверситету на одній із благодійних акцій виступала перед присутніми. Саме цей момент і зафіксувала камера Мар`яна Грінера.
Навіть не сподівалася себе побачити. Мені надзвичайно приємно і прекрасна фотографія, чудова фотографія. Я думаю, що кожна з цих фотографій заслуговує на високу оцінку, бо зроблено з любов'ю і видно, що душа вкладена в кожну з фотографій.
У фотошколі таким поважним випускникам тільки радіють. Один із викладачів Микола Калитчук каже, робити світлини може людина будь-якого віку. Для цього треба просто любити те, чим займаєшся.
У нас не перший раз вже люди старшого пенсійного віку вчаться. І саме цікаво, що вони отримують завдяки навчанню отримують нове бачення світу і по-новому починають проживати. У них так якби життя починається заново саме. І ось вони мені постійно говорять, що ви з нами зробили? Ми тепер тільки бігаємо, шукаємо кадри, репортажі.
Виставку Мар`яна Грінера експонуватимуть у «Бастіоні» протягом 2 тижнів, а уже 15 грудня школа «Фотохудожник» представить новий проект про малюків із синдромом Дауна. Він матиме назву «Діти сонця». Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.